Наприкінці минулого тижня у спортивному комплексі «Олімпієць» проходив відбірковий етап чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження та молодше. У турнірі взяли участь п'ять команд. До Славутича приїхали команди з Харкова, Конотопа, Гребінки, Полтави і, зрозуміло, ка де ю ес ша «Олімп», місто Славутич. На відкриття турніру учасників привітав почесний мер Славутича Володимир Удовиченко.
Сьогодні Slavutich, Україна. Хотілося б, щоб весь світ вшановує пам'ять учасників ліквідації Чорнобильської, наслідків Чорнобильської трагедії. Ці, це страшні часи вісімдесят шостого року минулого століття. Але дуже хотілося б, щоб ми розуміли, перше, розуміли, є дуже класний фільм американський «Чорнобиль», по ньому можна багато відчути. Розуміли, що тоді це покоління, наше покоління, що вони зробили з урахуванням забезпечення безпеки і України, і Європи, і світу. Жертвували своїм здоров'ям, віддавали своє життя, помирали в клініці, але свою роботу зробили. Наша, наше з вами завдання і наша свята місія просто продовжити цю пам'ять, славну пам'ять. У вас прекрасне майбутнє, все пройде, у вас прекрасне майбутнє. Старайтесь, займайтесь своїм улюбленим спортом і будьте завжди щасливими. Дякую.
Хвилиною мовчання згадали загиблих на війні героїв. У першому матчі команда ка де ю ес ша «Олімп» зустрілась з командою з Конотопу. Традиційний інформаційно-агресивний девіз перед початком гри, мабуть, справив враження на футболісток з Конотопа. Славутчанки грали легко, розкуто, з великою кількістю пасів та весь час у русі, а суперник надто обережно та повільно. Атаки славутчанок практично всі доводились до ударів по воротам, а ось команда з Конотопа змогла завдати перший удар по нашим воротам тільки на п'ятій хвилині. А далі вже до тринадцятої хвилини рахунок став чотири нуль.
А за двадцять п'ять секунд до кінця гри славутчанки забили і п'ятий. У перерві наш тренер спокійний. Все йде за планом, зрозуміло, що складно налаштувати гравців у такій легкій грі на гру з повною віддачею у другому таймі. А ось тренеру Конотопа не позаздриш. Вона заспокоює футболістів і намагається пояснити, що це серйозний рівень, що команди з Харкова, Полтави і, що приємно, зі Славутича, це команди, які грають у швидкий футбол з великою кількістю пасів, а вони поки що так не здатні. Але треба вчитись. Але оптимізму ці настанови футболісткам із Конотопа не додали. І вже до третьої хвилини другого тайму рахунок став сім нуль. Добре грав воротар з Конотопа. Не раз вона виручала команду і багато в чому завдяки їй рахунок не переріс у двозначний. А гол на останній хвилині гри поставив остаточну крапку у матчі – вісім нуль. А у тренера після матчу ми запитали, а чи легко налаштовувати команду, коли після першого тайму рахунок вже п'ять нуль?
Ну, легко не буває, звісно, це результат якоїсь певної роботи, причому роботи, роботи багатьох людей, не тільки там одного чи двох. Звісно, ми в цьому році завдяки, знову ж таки, батькам, завдяки не, ну, небайдужим людям приймаємо участь в чемпіонаті України серед команд вищої ліги. І в дівчат, да, саме ці дівчата грають, так, тому е, саме цей ігровий досвід і дає можливість їм потім показувати результати своїми однолітками. Ну, команда міста Конотоп теж якби не слабка команда. До речі, зараз в нашій групі п'ять команд з різних міст, приблизно команди всі однакові, але саме досвід, саме наявність певної ігрової практики буде вирішувати як долю виходу до фінальної частини чемпіонату. І все залежить від конкретного моменту. Хтось, потрапивши в момент, його реалізував, хтось не реалізував. І все залежить саме від досвіду, від швидкості мислення. Тому я ж повторюю, що команди всі приблизно рівні, приблизно рівні. Але Все вирішується, да, вдача, певна ситуація, ну і, звісно, тренування.
А ще тренер розповів про те, як вихованка Славутича Ганна Бовда отримала з рук Андрія Шевченка подарунки до Дня Святого Миколая.
Аня Бода є учасницею фонду «Діти героїв», і завдяки цьому, завдяки тому, що вона займається футзалом, спортом і так далі, тобто вона була запрошена як спортсменка на привітання до Дня Святого Миколая в Дом футбола від УАФ під егідою Андрія Шевченка. Да, ну, отримала, ну, це, можливо, краще в неї запитати, тобто отримала подаруночки, тобто, ну, молодець, ростемо, розвиваємося.
І, можливо, саме завдяки легкій перемозі у першому матчі, у другій грі турніру з полтавською командою ДЮСШ імені Бутовського, за шість хвилин до завершення матчу рахунок був два нуль на користь полтавчан. І тут нашому тренеру вдалося налаштувати гравців, зарядити їх на перемогу. І в результаті, забивши три м'ячі, славутчанки вирвали перемогу з рахунком три два. А це дозволило до останньої гри з командою Гребінки, набравши дев'ять очок, стати славутчанкам практично переможцями турніру. Початок гри з командою Гребінки спокійний. Славутчани фаворити, і вони без особливих зусиль шукають слабкі міста в обороні супротивника. Розмірена гра до десятої хвилини приносить позитивний та очікуваний результат – чотири нуль. До кінця першого тайму славутчанки скинули оберти і фактично віддали ініціативу. В результаті фінальний рахунок сім один. І так, забивши двадцять сім м'ячів і пропустивши лише чотири, вигравши всі матчі, команда КДЮСШ «Олімп» стала переможцем турніру.
Коли ти бачиш, що команда десь трішки перемагає, да, з якимсь певним результатом, то починаєш експериментувати, тобто вводити нові склади, нові е, про, тактичні схеми, вводити в гру нових гравців і, звісно, потім уже е, команда починає нервувати, якби результат.
Так старі ж обіжаються, що їх міняють.
Е, ну, але ж все рівно, як кажуть, покоління, покоління, все рівно потрібно готувати, тобто потрібно заглядати трошки наперед, і якщо не готувати вже наступне покоління, то можуть бути потім проблеми. Тому, в принципі, дівчата це розуміють, хоча емоційно десь це сприймають трошки, але тим не менше, якби дякуючи тому, що ми робимо такі речі, то Результат більш-менш постійно майже стабільний.
Ви виграли турнір, ми вас вітаємо. Що далі?
Так, ну це був відбірковий етап чемпіонату України серед старшої вікової категорії дівчата дві тисячі восьмий - дев'ятий рік народження. І дві ко-, дві команди, які зайняли перше-друге місце в цьому відбірковому етапі, проходять в фінал, е, чемпіонату України серед дитячих команд Вища ліга дві тисячі восьмий - дев'ятий рік. Так, це вже буде фінал, буде після Нового року. Ну, готуємось, бачимо проблеми, постараємося їх вирішити.
Ну, у вас є ще для чого готуватись. На наступному тижні у вас будуть дві гри у Славутичі, причому з такими командами, ну, скажімо так, не такі, як от зараз сюди приїжджали. Що ви побажаєте і командам, і глядачам?
Так, да, в цьому році експериментально ми заявили з дітьми, будемо так говорити, в дорослий чемпіонат України серед команд Вищої ліги. Дякуючи батькам, багатьом людям, які нам допомагають якби в цьому, і набираючись досвіду цього всього, тому, повторюю, це експериментально, для нас це нове, для дівчат це нове, там інші скоростя, там, там інші, і все-все по-іншому. І в наступні вихідні, субота, неділя, в нас останній п'ятий-шостий тур чемпіонату України, де ми в суботу приймаємо київську команду Чемпіонс Вей, яка зараз йде на першому місці, це від-, гра відповідь. І в неділю приймаємо команду Маріуполя. Е, там Демківка, Маріуполь. Е, ну, скажімо так, знову ж таки, за підсумком цих матчів буде зрозуміло, чи пройде наша команда Да. е, в наступний етап, будемо так говорити, чи буде боротися вже за там дев'яте-дванадцяте місце. Причому що чемпіонат все рівно буде продовжуватись. Тому всім, в кого є бажання, приходьте, вболівайте, тому що вболівальник – це такий шо-, п'я-, шостий гравець на полі, завдяки яким ми по-, ми граємо, тренуємося. Ну і сподіваємося, що без тривог,
Ну, з Маріуполем я розумію, що там можливо, а з, з першою командою можлива перемога?
ну, будемо так говорити, ні по-, непереможних команд не буває. Тому все можливо і все залежить від багатьох факторів. Тому інколи буває, що і сильна команда може трішки розслабитися, наробити кучу помилок, а інша команда, яка, можливо, там за попередніми прогнозами слабша, може мобілізуватися, згуртуватися і зійдуться зірки так, що все вийде.
Тож чекаємо наступних ігор та сподіваємось на перемогу у чемпіонаті України у вищій лізі.